Добрий день, пане водій. Згідно правил дорожнього руху, зупинка заборонена ближче тридцяти метрів до посадкового майданчика.
Даю пояснення. Даю пояснення тим бомжам бородатим і Верховній Раді, що таксі така сама машина, як ваша. І вона повинна там зупинятися і висаджувати, там, де ви, і там, де я. Ми одинакові. А я приїхав, зупинка, тебе завтра де ти візьмеш? Зупинка. Я тебе там поставив, сказав, що поставив? А я тут казав. Ми одинакові. Ну що, долбойоб?
То хто це сказав?
А?
Хто це сказав?
Верховна Рада так зробила. Я...
Верховна Рада зробила, а де це прописано?
А я не знаю, де, а вони може придумали. Я, наприклад, став, я...
Ну, а де ви таке от дізналися про таке?
Що?
Що ви маєте право ставати отут от?
Ну як я то все стою?
Я розумію, ну ви порушуєте. Ну дивіться, відкрите правило дорожнього руху, там є пункт п'ятнадцять дев'ять, де сказано, що зупинка заборонена, і є перелік місць, де зупинка заборонена.
Ні, ну а я... Ну.
І там сказано, що зупинка заборонена ближче тридцяти метрів до посадкового майданчика.
Так.
Так.
Ну.
Там немає, крім таксі, крім автобусів, крім тролейбусів.
Ну ми, ми все стояли, я руки вже роблю.
Я розумію, що так ви руки порушуєте.
Ні, то недавно вели. То не руки. То не руки, то недавно вели.
Що-що? Я питаю, чому водій порушує правила дорожнього руху?
Він не порушив.
Чому?
Він чекає на
Так в правилах сказано, що зупинка заборонена ближче тридцяти метрів до посадкового майданчика.
п'ять хвилин, він має право.
А де це сказано?
Ну, почитайте ви.
Сідайте, бо то буде ще довго.
Ну почитати де?
Нема такого. Я вже питав, що мені навіть самі гаїшники казали.
П'ять хвилин він має.
Де це сказано? Ще раз питаю, пане.
Сідайте.
Ви, ви правила руху.
Так я знаю правила дорожнього руху, я ж вам поясню, що там такого не існує.
Та не будемо ще сварили, сідайте, то ще довше стоїмо.
Я не буду говорити.
Хто це? Покажіть.
Державна служба безпеки.
Дайте ознайомитись з документом вашим. Відкрийте, будь ласка, щоб я не трогав. Хто це? Я не можу прочитати.
Чекайте зараз. Я зараз до начальника позвоню, полковник.
Подзвоніть.
Та ходіть, та ви...
Від вас зараз пахне алкоголем. Ви в алкогольному стані?
Я знаю, я з, з дня народження йду.
Та то водій тільки стане як ви, та що його хочете, то водій.
Вітаю. Що?
Я кажу, не, що ти водій, та що ви його хочете, ну, ну, сідайте.
Ну, він щось показує мені якесь посвідчення. Я питаю, що це за посвідчення? В алкогольному стані людина.
Державна служба.
Сідайте, їдемо ще, сідайте, поїхали.
Ну, ви порушуєте правила. Позивний двісті тридцять один.
Хто? Хто порушує?
Він.
Сідайте.
П'ять хвилин.
Де це сказано? Ще раз питаю. Дивіться, пункт п'ятнадцять дев'ять.
Від, відкрий правила.
Так, пункт п'ятнадцять дев'ять.
П'ять хвилин людина має.
Відкриваємо, читаємо. Де це? Який пункт? Накажіть, будь ласка.
Я того не знаю, якщо.
Так от ви не знаєте, а кажете.
Ну, я знаю, я теж маю права водія.
Ну так де сказано?
І п'ять хвилин
Де це сказано?
в правилах дорожнього руху.
Нема там такого. Не існує.
То було таке, тепер вже зняли.
Да не було ніколи.
Все було.
Да ніколи не було.
П'ять я ходив і піс...
Ніколи не було.
Постійно було.
Ти Аню сто шістдесят четверту знаєш?
Все було. Ото, що було, то гарантія.
Що що?
Все було.
Аню сто шістдесят четверту.
Мені все одно, хто на чому їздить де.
А все було так. П'ять хвилин я
Ви не праві,
Добре, ти
повисив, так.
пане.
п'ять хвилин,
Дивіться.
Я купу років таксую.
п'ять, п'ять не будеш робити.
Ви не праві.
Я двадцять років таксую і нічого мене не зупиняв, аж тепло вели.
Ви не праві. Давайте я направлю це відео до поліції, ви отримаєте штраф, і тоді ви переконаєтесь, правильно, бо інакше вас переконати неможливо.
Я вам кажу, що таке було, а вели, що не можна.
Да не було такого ніколи.
А чого ви не зупиняли?
Зараз зупинять на днях, чекайте.
А я ще підтверджу, що ти не правий.
Я не правий чому?
Тому що ти не правий, що п'ять хвилин він має право постояти на мене.
Де це сказано?
Він...
Ну я вам кажу, пункт п'ятнадцять дев'ять заборон.
Я кажу, вивчи правила.
Так я вивчив, я їх знаю. Я ж вам наголошую, я знаю правила. Там нема дозволу зупинятись.
Який в тебе номер?
Подивіться. Запам'ятали?
Ну, це вели, правильно ти кажеш, так, так.
Що-що?
Вони, ти правду кажеш, вони вже вели то.
Да ніколи не було, заборона завжди була. Гарного дня!